Вступ о, тільки по мотиваційному листу не буде. Тому прошу вас реєструватися на національний мультипредметний тест і його здавати, тому що після е, школи, після коледжу вступ тільки з національним мультипредметним тестом дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять другого року, або ще діють результати зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі двадцять першого року. В цьому році національний мультипредметний тест буде складатися з чотирьох предметів, три обов'язкові – це українська мова, математика, історія України, та один на вибір вступника. Предмет необхідно обрати той, який ви на краще знаєте, тому що якщо один з предметів національного мультипредметного тесту в дві тисячі двадцять четвертому році ви не складете, всі ваші результати не будуть дійсними для вступу.